ТМШЕД Козаку Андрію Степановичу. Так, ще раз всім добрий день, кого не бачив. Е, значить, сьогодні на порядку денному наших зборів. Сьогодні на порядку денному наших зборів стоїть е, гостре питання, але воно необхідне для вирішення. Е, попередньо ми збиралися кілька разів в цьому році, також ми вже збиралися. Я говорив про ситуацію, яка є на сьогоднішній момент, е, про те, що підприємство має заборгованість по, в першу чергу, по виплаті заробітної плати. Людям ще за грудень місяць ми е, не розрахувалися вісімдесят п'ять тисяч ще за грудень місяць. Е, говорив я вам також про те, що в грудні місяці, що далі так продовжуватися не може. Ми підприємство просто всадимо в яму і так далі. На сьогоднішній день ми винні згідно кредиторської заборгованості три мільйона чотириста тисяч. Підтверджених актів, які в нас є, це приблизно на мільйон вісімсот. Це тих грошей, які винні нам. Питання в нас на сьогоднішній день те саме, що піднімалося і на минулих зборах, по забезпеченню людей роботою, по вашим працевлаштуванню і так далі.